Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі nom-nom. Сьогодні у нас посилочка з Одеси від Папа Рак та Мама Риба. Тож давайте розпакуємо і подивимося, що у нас всередині. Ось так, швиденько. Тут вже бачите. Відкриваємо. Так, та-дам! От, гарно запакували, щоб все збереглося і приїхало максимально свіже. А що у нас тут? У нас тут раки, як ви вже бачите. Багато раків. Живі, великі, гарні. І маленькі, але це таке. В загальному живі, свіжі, це добре. Це я люблю. Поклали льодику багато, щоб гарно доїхало. В загальному контейнері так досить і прохладно, я би сказав. От. Таких дві бутилочки поклали. Також я замовив ще, крім раків, бичків в цьому кульочку. Також такі великі, гарні бички приїхали. Гарно замотані, нічого до них не потекло. От, дивіться, такі гарні. Супер. Супер, супер. Так, як би то так дістати, щоб воно. Ага. Ще я рапанів захотів, от. Також. Такі от рапанчики приїхали, кілограмчик. сімсот гривень. От давно вже не їв рапанів, щось захотілося дуже сильно, якийсь салатик з них можна зробити, чи просто може навіть запекти на грилі. Має бути супер смачно. Можна буде зняти рецептик якийсь навіть з них. Окей. Так, що в нас там ще є? Також замовив мідії в мушлі. Кілограмчик теж взяв, можна буде запекти їх з сиром, чи там теж якийсь рецептик треба буде зробити. Не знаю. Я вам покажу, які вони. Ось. Гарні наші чорноморські мідії. Є.
Та й раки сьогодні будемо варити, думаю, знімлю ще рецепт на них. От така от посилочка. Все гарно приїхало. Раки живі, слава Богу. Нічого там не подавилося. От. Гарно запакували. Тож, тож таке. Все, чекайте відео з рецептами. Всім дякую. Всім па-па.